Будемо говорити сьогодні з генерал-майором запасу Сергієм Кривоносом. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава. Пане Сергію, дивіться, а що зараз можна сказати про фронт? Тому що бачимо, що піхотні атаки тривають, техніки з боку ворога стало менше, а вчора на Покровському напрямку вперше зафіксували атаку на конях. Це повернення Першої світової, в що перетворюється війна?
Ну, війна якраз перетворюється в війну ресурсів. Війну ресурсів, що стосується безпосередньо людей, техніки і озброєння. І в першу чергу боєприпасів до цього озброєння. І питання полягає в тому, що навіть росіяни на певних етапах мають певне обмеження, тому застосовують все, що вони можуть застосувати.
Гаразд, тоді запитання з приводу того, що відбувається. Зараз багато сподівань на те, що Драпатий, якого перекинули на Хортицю, фактично зможе змінити ситуацію. Але ж він не чарівник, це по-перше. По-друге, так, в нього є досвід, розуміння, бачення, є перелік успішних операцій за його спиною, але нема ані ресурсів, ані резервів, і він буде оперувати тими ж самими підрозділами. То яка вирогідність того, що ситуація кардинально зміниться, якщо залишається ситуація як є? Чи може виключна зміна керівника привести до позитивного результату?
На війні рівень твоїх фантазій, а ми маємо на увазі наших політиків, завжди спуститься до рівня твоєї тренованості. Тренованості, що ми маємо на увазі державу. Якщо політичне керівництво протягом 3 років не змогло запустити опрацювання мобілізаційного плану відповідно закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, і фронт не отримав в потрібній кількості величезну кількість різних компонентів, що стосується логістичного забезпечення, починаючи з снарядів, патронів, шкарпеток, їжі і іншого, FPV-дронів, інших дронів, засобів зв'язку, то можна міняти кого завгодно. Все одно ця людина може на певному етапі утримати ситуацію, але взяти її 100% під контроль занадто складно. Замість того, щоб робити певні речі з боку президента, що стосується прикладу того самого Драпатого, Зеленський двічі наступив на граблі. Перший раз він наступив на граблі в 22-му році, коли генерала Сирського, який на той момент був командуючим сухопутних військ, він відправив на фронт воювати. Хоча, відповідно функціоналу, командування сухопутних військ відповідає в першу чергу за три основних напрямки. Це підготовка резервів, оборона Києва і проведення мобілізації у взаємодії з місцевим органом самоврядування, органом центральної виконавчої влади, керівниками підприємств, установ Через територіальний центр комплектування. Цього не було зроблено, бо Сирського безпосередньо відправили на фронт, на Харківський напрямок, де він успішно воював, але між тим, що стосується підготовки резервів, почався великий провал. Бо на війні певна річ, в армії найстрашніша річ – це коли людина виконує чиїсь обов'язки. Як ми кажемо, СРІО, ВРІО і ТВО. Саме головне, коли прописується в наказах, що такому-то, такому-то, наприклад, виконувати обов'язки командира частини чи командуючого сухопутних військ, а в кінці, як правило, йде додаточок такий, без права прийняття фінансових кадрових рішень. Людину обмежують безпосередньо в самостійності, в повному тому розумінні. І людина на тому місці часто достатньо робить так, щоб просто її, блін, потім не покарали. Це вбиття будь-якої самостійності. Так от, те, що ми отримали в 23-му, 24 роках, це якраз помилка, яку потужна команда менеджерів в лапках пана Зеленського підказала, що треба відправити Сирського на фронт. Класно, він реально воював класно. Але тоді треба було прийняти рішення, хто ж буде командуючим сухопутних військ. Це рішення не було прийнято. Сирський сидів одним місцем на двох стільцях, і ми побачили, що система дала потужний збій. Зараз безпосередньо діями знов-таки ж оточення президента і самого президента, бо саме він ставить підписи під указами по призначеннях, знов-таки ж генералу Драпатому, який почав наводити порядок в сухопутних військах і по спілкуванню з певними людьми на різних посадах сказали, що так, рух пішов, пішов, рух позитивний, знімають Драпатого з посади команди сухопутних військ і відправляють на фронт. І знов іде збій. Те, що Драпатий зможе там навести ситуацію, ну, сподіваюся, дай Боже йому наснаги і завзяття, і дай Боже йому ресурсів, щоб це виконати. Але тоді в команди сухопутних військ забуксувала система. І оце, коли ми намагаємося п'ятью пальцями заткнути 12 дірок, це нереально. На жаль, незалежності від того, що б там не було, треба змінювати підходи і треба змінити ситуацію. Треба зрозуміти, що оці виклики швидкої допомоги в лапках, яка виїжджає і вирішує питання, система не змінюється. І найстрашніше те, що люди, які приймають рішення по призначенню певних людей, вони не розуміються на простих військових речах. Ну хто там, скажіть мені, з оточення президента має військовий досвід з цих потужних менеджерів? От питання номер один. І головне завдання, ну, хіба що наш президент, так, він же ж верховний головнокомандувач, і він 4 рази мав досвід ухилення від виконання конституційного обов'язку щодо захисту батьківщини. А всі інші навіть взагалі, мабуть, військкомати не приходили. Тоді ще військкомати.
Тому ситуація на фронті, знов-таки ж, той же самий Драпатий, в першу чергу, як нормальний командир, поставить завдання, яке буде спущено до рівня батальйонів бригад щодо утримання певних ділянок. Але знов-таки ж, провал, який був в кінці минулого року і вже на початку цього, це постачання на фронт величезної кількості неякісних мінометних мін на суму 43 мільярди. Контракт був. Можливо, там неякісних значно менше, але я про якісне не чую. Чому ми чуємо тільки про неякісні міни? 100 тисяч мін. Одна міна в середньому з розрахунку йде 80 мін на один мінометний ствол. В кожному батальйоні, який знаходиться на передньому краї, в середньому мінометна батарея калібру 120 мм. От давайте порахуємо, скільки батальйонів ми позбавили можливості знищувати ворога під час його наступу на наші позиції. І коли комбат не має чим стріляти по передньому краю, йому достатньо складно виконувати будь-які накази. Бо одним стрілецьким вогнем справу не вирішиш, а з урахуванням того, що у нас по співвідношенню до ворога значно менші ресурси і значно менший огневий потенціал, бо ворог до того ж ефективно і стирає з землею наших людей артилерію великого калібру. І ми в певних моментах маємо меншу спроможність відповідати і меншу спроможність щодо ведення контрбатарейної боротьби. І в певних моментах на певних ділянках ми програємо і в FPV-дронах, і програємо в ребі. Оці всі комплекси накладаються, що ми втрачаємо територію не тому, що наші люди там на певних ділянках погано підготовлені чи погано мотивовані, тому що цих людей вже нема і нема чим за мінімум цих людей прикрити. Все впирається, знаєте, причинно-наслідкові зв'язки – це бездіяльність нашого керівництва, що стосується питань національної безпеки. Відкриваємо гарну шпаргалку, навіть якщо вони її виправили, все одно вона достатньо добра шпаргалка під назвою «Закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку». Там кожному громадянину на різних посадах прописано, що робити. Що робити президенту з його 9 пунктами, що робити голові Верховної Ради, що робити безпосередньо Кабінету міністрів на чолі з прем'єр-міністром, що робити міністерствам, що робити підприємствам, установам, що робити безпосередньо керівникам місцевих органів самоврядування і що робити громадянам. Бо громадянам там взагалі отак от розписано. Ось президент ось стільки, але він навіть це не виконує в повному обсязі. Тому ось ці всі речі, коли ми знов-таки ж будуємо казку і віримо в чудо, як ви сказали, що генерал Драпатий зможе це зробити, дай Боже, але система не хоче змінюватися, система не визнає своїх помилок і не шукає шлях по вирішенню цих проблем.
До речі, по генералу Драпатому з'явилася цікава інформація. Його вперше замірили рейтинг його довіри. Я запитав, навіщо ви це робите? Він взагалі, поза політичним якось фронтом, все інше. А мені кажуть, знаєш, його вкинули для перевірки. От зараз просто зафіксували рівень довіри до нього, тому що в армії він користується популярністю. Якщо буде зростати рейтинг, будуть прибирати. Так, як було, наприклад, з тим самим Залужним. Я кажу, ну це ж безглузда ідея, але її живуть. А от генералу Драпатому вже щось загрожує з питання того, що почали цікавитись його рейтингом? Чи може все ж таки хтось в офісі схаменеться і почнуть займатися питаннями стабілізації фронта, виправлення лінії, будуть займатися забезпеченням військових, займуться мобілізацією, чи рейтинги їх все ж таки цікавлять значно більше?
Це хвороба. Це просто комплекс неповноцінності. Мабуть, в дитинстві часто ці хлопчики і дівчатка, які відслідковують ці питання разом з наймузикальнішим з президентів України, бо жоден з президентів не вміє грати певними частинами тіла, як і наш президент. Тому це хвороба, і вони дуже бояться, що хтось буде розумніший, красивіший, чи активніший, чи пізнавальніший, ніж він. І вони відслідковують і завдання використати потенціал цієї людини, а потім тихенько прибрати в сторону і стерти в політичному розумінні.
Пан Сергій, сьогодні всі обговорюють питання корпуса і дивізії. Прийняте рішення, переход на корпуса, на дивізії, овації, воплі, радість. Але коли, по-перше, це дасть результат? Це перше. По-друге, а як це буде відбуватися? ОТУ переформатують чи взагалі переназвуть в корпуси? І як при цьому зміниться система бойового управління, комплектування і матеріально-технічного забезпечення МТЗ військ та їх підготовка до бойового застосування? Ну, тому що якщо просто назвати ОТУ, не знаю, корпусом, наприклад, а зараз ми бачимо, що у кожної бригади є нарізана смуга, інколи смуги перетинаються, є проблема з втратою управління, є проблеми з іншим, то залишиться все ж так само. Чи все ж таки будуть інші підходи? Що скажете з цього приводу?
Успіх будь-якого заходу, який ви захочете реалізувати, завжди буде залежати від трьох речей: люди, час і гроші. Так от, задаємо питання, що стосується людей в більш ширшому розумінні, не просто там особистості якісь, які пройшли підготовку на рівні штабів, хоча це також час. І цих людей зараз шукають за рахунок певних організаційних заходів, які проводяться на інших рівнях.
Цих людей можна підготувати, цих людей можна провести їхнє злагодження. Питання полягає номер один. Ми міняємо тільки назви чи міняємо саму сутність системи? Аби змінити сутність системи, ми переходимо до грошей. Чи можемо ми забезпечити цей безпосередньо процес, цей захід? Для того, щоб корпус був самостійною одиницею, корпус мусить мати в своєму комплекті певну кількість військових частин або хоча б підрозділів, а хоча в першу чергу військових частин, звичайно, потрібніше, що стосується окремо якийсь полк артилерії, окремо якийсь полк безпілотних літальних апаратів різного дальності, окремо якийсь безпосередньо полк систем реактивного вогню, якусь інженерну бригаду чи інженерний полк, який буде спроможності, полк матеріально-технічного забезпечення, полк тилового забезпечення, хоча б батальйон, а то краще полк зв'язку, бо безпосередньо тоді вже сам корпус мусить створити систему зв'язку, яка буде компонентом системи управління. Так от тепер до системи управління. Чи достатній кількості у нас буде засобів зв'язку закритого, надійного, який зможе відновлюватися в потрібний час? Питання полягає, що в певних моментах ми спостерігаємо, що основна опора йде на старлінки. Зараз в Збройних силах почалась певна якась така шуміха, а якщо старлінки відключать, що ми будемо робити? Ми проснулися на безпосередньо 34-му році незалежності, що у нас нема власних засобів зв'язку. Це при тому, що довгий час величезна кількість радіозаводів, які зараз убиті ще до початку Великої війни, могли виробляти засоби зв'язку, і ми могли бути самостійно незалежними. Але завжди на зв'язку крали гроші і на зв'язку завжди економили. Бо загальні військові начальники завжди рахують, що зв'язок він є як повітря, ти дихаєш цим повітрям. Армійський старий анекдот завжди казав так, коли генерал питає полковника зв'язківця, як зв'язок, то відповідає: пане генерал, на 50%. Каже, чому на 50%? Каже, ми їх викликаємо, вони нас не чують. Оце от реалії безпосередньо, які ми маємо. І треба зрозуміти, що навіть за часів попередника політичного були достатньо цікаві схеми, що коли закупались станції виробництва інших країн, і потім ці станції не могли по своїм габаритам влізти танк, хоча вони безпосередньо закупались для танків. Тому є таке прислів'я, яке військові добре знають. Без зв'язку немає управління, без управління немає перемоги. Так от я задаю питання. Ми можемо створити ці всі речі, у нас є гроші, у нас є безпосередньо... З людьми найпростіше, повірте мені, це якщо є кого вчити, а цей комплект можна підібрати, то яким чином ці люди будуть керувати і яким чином ми забезпечимо той комплект частин, про який я говорив. А так, якщо цих частин не буде, то корпус знов залишиться номіналі безпосередньо тільки одна назва, З певними повноваженнями, сподіваюся, але з певною відповідальністю за ті бригади, які залишаться завжди в комплекті цього корпусу, плюс-мінус. Але якщо не буде чим комкору знищувати ворога в інтересах молодших підлеглих, то занадто складно, це буде просто зміна назви. Тому все впирається в фінансові спроможності. Ми знову спираємось в мобілізаційний план, який не опрацьований досі державою, який мусив бути опрацьований безпосередньо під керівництвом нашого президента, опрацьований разом з Верховною Радою і Кабінетом Міністрів. Це не зроблено. То чим ви будете забезпечувати ту потужну систему, яку ви хочете створити під назвою корпуси?
І все ж таки, якщо корпуси будуть створені, наприклад, хоча я боюся, що відверто це може бути в стилі, як МСЕК реформували, просто назвали по-новому, і все. Навіть очільники на багатьох посадах залишилися. Просто нова структура, сказали, все, МСЕК ми реформували, нова назва, це вже забагато. То якщо все ж таки займуться переходом на корпусну систему, скільки часу для цього потрібно і як швидко ми побачимо зміни на полі бою? Взагалі, на що розраховують?
А скажіть, ми згадали про комбатів, рівень батальйонів, так, яким потрібна кількості треба буде забезпечити їх тими самими мінометними мінами. Бо все одно все спуститься до рівня спроможності забезпечити дії по передньому краю. Це вже не війна, це економіка безпосередньо, воєнна економіка. То тут же ж треба йти паралельно, розвивати оборонно-промисловий комплекс, опрацювати все ж таки, я розумію, можливо, нема часу президента, щоб прочитати закон про мобілізацію. Ну, можна там, наприклад, у вас є друзі, які б могли опрацювати аудіофайлі закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку і в електронному варіанті розіслати всім депутатам, всім міністрам і президенту України, нехай безпосередньо хоча б послухають. І це, можливо, тоді дало б результат. А ми знов задаємо питання, чи запрацює воно, воно не може окремо рости. Це система. Бо війна – це армія, це економіка держави, це фортифікаційні споруди, і це навчений, мотивований, забезпечений економікою держави ці люди. Якщо цього немає, то безпосередньо, ну, ми знов ставимо якісь собі казки, хочемо намалювати, що хтось за нас вирішить наші проблеми. Якщо ми не будемо вирішувати ці проблеми комплексно, то не треба думати, що військові чарівники, вони не можуть виконати всі забаганки Зеленського і його оточення, бо Зеленський не хоче працювати як президент України.
Мене на днях один комбриг запитав: Юхимич, ну гаразд, ми перейдемо на корпусну систему. А мене забезпечать особовим складом, як це потрібно згідно статуту. Я буду мати таку ж кількість людей, чи буде нова назва, а завдання будуть видаватися так само. І я розумію, що все залишиться як є. Тому в мене питання тільки одне: чому ж тоді не зайнятися зараз одночасною мобілізацією? Хоча це риторичне запитання. Я розумію, що президент боїться це чіпати через те, що це непопулярна історія і вона б'є по рейтингу. А він хоче виграти вибори більше, ніж виграти війну. Мотивація підштовхує його до такого вибору. До речі, я сподіваюся, що наші глядачі зроблять теж вибір і зараз підпишуться і поставлять вподобайки. Якщо ви це вже зробили, я щиро вам дякую. Якщо ні, зараз підпишіться і поставте вподобайку. Підписка допоможе вам першим отримати всю інформацію, а вподобайка допоможе розвиватися каналу. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи буде ця реформа ефективна, чи це буде черговий, ну, все як у Зеленського. Мільярд дерев, 1 гігават електроенергії та багато чого іншого гучного. А також напишіть, звідки ви дивитесь. Це завжди важливо. Я вивчаю географію наших глядачів, то пишіть, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу, з якого міста ви зараз дивитесь цей ефір. Пишіть про це. І поширте відео. Від вас лише залежить, скільки ще людей побачать це відео і дізнаються цю інформацію. Так от, повертаючись до мобілізації, 5 діб мовчить Зеленський після теракту в ТЦК і після того, що ТЦКшника вбили на Полтавщині. Висловився командуючий сухопутних сил Драпатий, висловився головком Сирський. Настільки важливо, що вони висловилися. А верховний головнокомандуючий, в якого вбили військового, в якого теракт відбувся на території структури, за яку він теж відповідає, мовчить. А чому мовчить верховний головнокомандувач? І я уважно зараз слухаю і дивлюся всі його вечірні гундосики, але в жодному він навіть не згадав цю ситуацію. Це дрібниця чи просто не хоче чіпати?
Дивіться, насправді держава – це, знаєте, як потужний швейцарський годинник, і кожен гвинтик, кожна пружинка має своє значення. І якщо якісь збої в цьому годиннику є, хоча б в одному варіанті, годинник починає працювати правильно, своєчасно показувати правильний час. Так от президент не розуміє, що, по-перше, він президент-верховний головнокомандувач. По-друге, він не хоче нести відповідальність як верховний За роботу цього потужного годинника. Бо саме робота цього годинника визначає закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Там вже все прописано, який шурупчик, яка пружинка, яка шестеренка безпосередньо що і як мусить робити. Він цього не хоче розуміти. Або робить вигляд, що не хоче розуміти, думає, та ладно, годинник там на півгодини відстане, нічого страшного, все одно безпосередньо. Навіть якщо він стане, все одно двічі на добу він буде показувати правильний час. І для нас треба зрозуміти, що небажання президента реагувати на цю ситуацію показує реальну сутність пана Зеленського. Він хоче показувати ті речі, які приносять йому певний зиск, що стосується рейтингів. Все інше його не цікавить. Ви абсолютно праві, він думає тільки про перемогу на цих виборах. Він не думає про перемогу в цій війні, бо він не хоче виконувати свої обов'язки відповідно законів України. Навіть простий приклад по арешту генералів. Ще раз підкреслюю, ми з вами не маємо певну кількість документів, на які спирались ті, хто подавали запити на прокуратуру. Прокуратура через суди безпосередньо опрацьовувала прийняття санкцій по арешту. Ми цього не бачимо і ми зараз не оцінюємо безпосередні дії всіх генералів. І у нас з вами до цих генералів також є певна кількість питань. Ми розуміємо, що відсутність системи військової юстиції в країні приводить до таких прикладів. А чому безпосередньо наші керівники не хочуть створити цю систему? Нічого б складного ж не було, так? Створити, напрацювати питання військових судів, військових прокуратур, ті ж самі військові суди професійно судили безпосередньо військових. Військова прокуратура, крім того, що розслідувала, вона б ще попередньо здійснювала нагляд за виконанням певних наказів, бойових директив, статутів і законів України, що не здійснюється вже довгий час. І тоді, можливо, до цих генералів було б менше питань, бо у них би над головою висів такий невеличкий меч правосуддя, який би періодично махав би над цією головою. Я вже не кажу про відсутності системи адвокатів і військових в'язниць. Так от, якби військова прокуратура існувала, в тому розумінні, як вона мусить, можливо б тоді б ці люди задали питання не тільки до військової ланки, а до військово-політичного керівництва по питаннях невиконання ними існуючих законів і існуючих документів. І вони розуміють, що це безпосередньо для них загроза, бо якийсь професійний і дуже патріотичний налаштований прокурор міг би порушити кримінальне впровадження, що стосується невиконання функцій Верховного Головнокомандуючого по відношенню до одної посадової особи. І до його оточення такі ж міг порушити ці безпосередньо впровадження. Нащо їм головний біль, нащо їм мати додатковий клістер в одне місце? Вони вже прибрали і той клістер, і прибрали ті, хто мог би той клістер засунути.
Тому все в комплексі дає те, що вони не хочуть ні за що не відповідати і не хочуть створити систему, яка б надійна і добре працювала, як той швейцарський годинник.
Дивіться, одночасно ви сказали про генералів. По генералам там взагалі дивна зараз ситуація. Наступне засідання перенесено на кінець лютого, але весь цей час вони повинні сидіти за ґратами. Наскільки взагалі адекватна ситуація? Якщо є що пред'являти, то може зразу ж почали процес. Ні. Перенесли і, до речі, всі дивуються, і адвокати, і громадськість. Як сприймати таку історію, що генерали би або комбриги кудись втекли би, чи що? Чи це показова історія, і тут важливий не результат, а сам процес?
Звичайно, залякування – це потужний пресинг, бо перебування в камері не йде на користь жодної людині, і це намагання безпосередньо загострити чуттєвість цих людей і сказати, ну або ти будеш далі сидіти, ці суди будуть йти довго, безкінечно довго, або ти почнеш давати признання, чи як там, чи показання, які потрібні нам. Це перше. Друге, що стосується знов цього ж процесу, вони, якби в той же час паралельно з арештом цих генералів здійснили б арешти тих, хто винен в постачанні на фронт неякісних мін, тоді б ми з вами могли сказати, ага, система правосуддя запрацювала і безпосередньо винуватці в усіх проблемах нашої держави несуть відповідальність. Але вкрали гроші більше ніж на 43 мільярди, ми не знаємо, хто в цьому винен, ну, знаємо безпосередньо, але цих людей не притягнули відповідальності, цих людей ми не бачили в залі суда і не бачили безпосередньо, які обвинувачені. Тому ми розуміємо, що знов-таки система працює достатньо, система заробляння грошей в лапках, корупційна система працює на користь держави в лапках, бо держава, вони думають вже як Людовік, король французький, що держава – це вони, тому своїх вони не трогають.
Фактично можу сказати, що дуже така неприємна ситуація, коли 24 лютого тільки відбудеться справа, і це зрозуміло, що навіщо робиться, ви в 100% праві, це для пресингу по генералів, давайте погоджуйтесь, давайте покази на когось, або навіть обрихуйте, кого ми вам скажемо, і тоді можете спокійненько вийти. А так будуть дуже довго нестися матеріали справи з Печерського суду до апеляційного суду. І питання в тому, що На Банковій справді не очікували, що буде така жорстка реакція з боку суспільства. Але зараз вони намагаються знайти варіант саме на Банковій для себе позитивний. Це я не знаю, як це можу зараз знайти в цій ситуації, як викрутити, тому що вони дивляться, останні соцопитування показали, справа генералів вбила ще більше рейтинг. Ні, не генералів, Офісу президента Зеленського і його оточення. Але щось я не бачу, щоб вони шукали якісь рішення. І тут я згадую стару українську приказку. Чому бідні? Бо дурні. Чому дурні? Бо бідні. Ці так само. Вони чому постійно факапять? Бо дурні. А чому дурні? Ну, тому що звикли постійно факапити, а не навчатися.